Мені наснився сон, що ми живемо у мирній Україні та квітучій. Не вся рідня розкидана окремо, і не знаємо цей світ болючий. Цей сон водив лісами та полями, де мін немає, та ступать безпечно, без сліз сприймати всі обійми мами і щасливим бути безкінечно. Я уві сні купалася у теплім морі і Азовським краєвидом милувалась, коли із неба падали лиш зорі, і ні про що в житті не турбувалась. Яскравий сон, реальний, кольоровий, де парки повні і посміхаються родини, пахучий килим розстелив квітковий, ним милуватись хочеться години. Солодка вата та дзвінкий дитячий сміх, атракціони, гойдалки, машинки. Привітний Харків зустрічає нас усіх, а в мирнім небі жодної хмаринки. Мені наснився сон, що ми єдині, й міцні кордони, Крим назавжди наш, що не було війни ніколи в Україні. То був смішний чийсь просто розіграш. А я люблю відверто посміятись, емоціям віддатися і сміятись від душі. Так не хотілося мені вже прокидатись, бо уві сні писала знову я вірші. Аж тут почула вибухів я чергу, та сон розвіявся, як вранішній туман. Шахеди знов над нами в півчетверту. Реальність то чи мій самообман? Та ні, то віщий сон був, точно знаю. Із неба прийде наша допомога. Цей день настане, серцем відчуваю. За нами скоро мир та перемога.